Ми запланували 5 заходів в цьому році. Це вибрали Міжнародний день землі. І ось інтерактивний такий буде командний квест «Екодетектив. Розслідуємо європейський досвід». До Дня Європи планується теж брейрінг, Євро IQ, наскільки ти добре знаєш Європу. До тижня підприємництва європейського ми запланували молодіжний форум, де будуть ділитися досвідом підприємці міста. День енергозбереження теж ми запланували цікавий захід. Протягом квітня, знову ж таки, буде фінансова підтримка. Ну і обов'язково проходимо навчання. Євроклубівці – це активні діти, які допомагають готувати, проводити, тобто ініціативні діти. Ми готуємо заходи, а проводимо уже для аудиторії. Допомогти молоді у формуванні знань про Європейський Союз, про підвищення рівня екологічної свідомості.